Друзі, вітаю! Оточення Путіна починає <laughs> стрілятися нещодавно. Ну, знову ж таки, низькопрофільний пристрелився посадовець Транснафти, заступник. А зараз людина з першого е, рукостискання Путіна наклала на себе руки в своїй Теслі, пристрелилась прямісінько в парку біля свого будинку. А росіяни кажуть, що це через корупцію. Звичайно ж, це брехня, булшіт. В Росії корупція – це національна ідея. Залишки <laughs> в деяких наших чиновників теж працюють. Ну, от, чим самим допомагають Росії, але це неправда, що в Росії хтось застрелився за корупцію. Давайте поговоримо про причини, хто такий, чому застрелився. Друге, російські олігархи атакують, здавалось би, міністра закордонних справ Литви. І виглядає трошки дивно і сумно, що в цих країнах дозволяють цим покидькам. У нас, до речі, його партнер теж розповідав, що він львівський бізнесмен, і не можна забирати його активи. Зараз там атакують а, цілу міністерку. Ну і, власне, Лавров каже, що вони охотяться за нашими Т Ц К і плюс хочуть об'єднуватися з угорцями в війні проти України. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз для вас швидко і оперативно все проаналізую. Власне, російський міністр Старовойт, Старовойтов наклав на себе руки, це міністр транспорту. І, власне, Старовойт Роман був губернатором Курської області, став близьким з Путіном, почав працювати. Але, кажуть, крав на тій Курщині, крав на ліках, крав на воєнних, крав на дорогах, на всьому, що можна крав. Ну, але давайте чесно, в Росії за таке не вбивають і не, і не радять вбитися. Да, в Росії діє старий закон, так як в Китаї, що якщо ти застрелився, то в твоєї родини забирати накрадене не будуть. Ну, в Китаї не забирають взагалі, Росія все рівно там вдову пощипає. Не може ж так бути, щоб там, типу, шакали не покусали, значить, дітей і вдову. Вони це роблять, нема там ніяких законів, ні правил, ні честі. Але давайте відверто, ну не вбивали просто за корупцію. Перше, крисятничав. Да, може бути, крав, наприклад, там половину і тридцять відсотків мав віддавати Путіну. Ну, а Путіну віддавав вісім, десять чи п'ятнадцять, Путін це взнав, ну і, власне, це призвело до цього, типу, обманював своїх. Друге, міг працювати на розвідки інших країн, зливати інформацію і, типу, там, додавати якраз таки інформації західним спецслужбам, от за це теж могли би пристрелити. Третє, внутрішні розборки, жабі гадюк, які там крутять, мутять, і, власне, це призводить до того, що хтось випадає просто з вікна, а хтось застрелюється в власній Теслі там в парку Малевича. Знову ж таки, образливо тільки те, що вони ще й парки іменами наших художників називають. Але мінус один росіянин – це добре, і насправді для України точно а, Гарна новина, більше таких міністрів, краще буде загалом ситуація і на фронті, і в цілому. От, ми бажаємо кожному з них по такому пістолету. До речі, застрелився з наградного Макарова. Мені здається, що з Макарова можна влучити в ціль тільки під час суїциду. Загалом безтолкова річ. От, але бачимо, що в Росії є внутрішнє політичне життя, і ці міністри або випригують із вікон, або пристрелюються, або роблять інші суїцидальні речі, але явно це точно не пов'язано з корупцією. Корупція там стоїть дуже впевнено, і вона ще й переживе Путіна. Власне, в Штатах теж триває політичне життя. Бріджит Брін, наша колишня посолка Штатів в Україні, людина, яка дуже любить Україну, вийшла з дуже гучним матеріалом. От, мені здається, навіть нашим ЗМІ і деяким політологам і блогерам треба обережніше, бо вона там каже, що Трамп зрадив Україну. Зрозуміло, її, ну, знову ж таки, вона конструктивно дуже, трошки на підвищенні емоцій, але дуже конструктивно насправді критикує Трампа. Ну, от, але для нас дуже важливо зберегти двопартійну підтримку. І не треба розганяти, типу, тільки одну сторону. Вона балотується, я вам говорив раніше, по округу в Мічигані, буде депутатом. Ну, от зараз проходить ось цей перехід з дипломатії в політику. Насправді це важкий перехід. Ми побажаємо їй успіху, щоб вона перемогла, щоб в неї все вийшло. Вона дійсно відновила посольство, допомагала нам з поставками зброї вдень і вночі, працювала на зерновий коридор, і це виключно її заслуга. От, і, наприклад, коли у нас проблеми були з нафтопродуктами, її заслуга. Коли нам треба було допомогти із газом, її заслуга. Великі поставки зброї і логістика, її заслуга. От, тому зараз ми, скажімо так, е, е, читаємо те, що вона пише, але нам не треба стати частиною цієї внутрішньопартійної боротьби, протистояння, ну, тому що республіканці з демократами помиряться, а ми зброю можемо <laughs> не доотримати. Тому її внутрішні політичні меседжі вже треба розцінювати не як дипломатичні, а як політичні. Ну, от, і, можливо, скажімо так, для себе внутрішньо розуміти, що ми не повинні займати якусь одну із сторін. Ми любимо пані Брін, ми любимо Трампа, ждемо їх всіх тут і ждемо зі зброєю, з ракетами, з патріотами. Ну, от, тому що найкраще місце для американських патріотів – це якраз зустріч з патріотами українськими. Ну, от, тому насправді зараз бачимо, що йде гонка. От, вона нещодавно публікувала свій ролик, як вона працювала для України, для Штатів. От, але каже, що через е, ціннісні розбіжності їй довелося покинути цю посаду. І то, як зараз вона критикує Трампа, що Трамп насправді не допрацьовує і часто працює не для України, вона загалом каже, що він зрадив. От, а тому бачимо, що це насправді така американська внутрішня політична боротьба, вона інша, ніж в Росії. Якщо в Росії там стріляють один одного, то тут це вибори, демократія, от, і змагання інтелектів, ідей, от, програм і цінностей. От, тому бачимо, що це вже їхня історія, і насправді на, нашим тут теж важливо не займати чиїсь сторони, але працювати зі Штатами, тому що це друг, дружба вдовгу, bipartisan political support називається, тому з двома партіями дружимо.
А єдина партія, з якою ми не дружимо, це російська, і хочемо її знищити. Лавров каже, що вони зараз збирають інформацію, спеціально збирають інформацію з українських Т Ц К. По телеграму зараз по цій російській програмі ганяють чат-бот, який збирає ці дані, і, власне, хочуть гатити по нашій інфраструктурі, але розумієте, що Т Ц К – це ж не просто Т Ц К. Біля Т Ц К завжди є В Л К, а це заклад медичний. Бити по медичних закладах – це якраз таки заборонено всіма правилами війни. Хоча Росія і по швидких б'є, ми з вами чому і ці наземні дрони дистанційні для евакуації купляли, тому що Росія б'є по швидких. Ну, от, але зараз це теж історія, тому що якщо будуть бити по В Л К, ну, от, це медичні заклади, а це геноцид українського народу. Ще одне підтвердження для суддів. Тут треба, щоб наші органи спеціальні прикрили всі ці історії російських телеграмів, де вони зараз збирають інформацію, і ще й зібрали тих, хто дає туди інформацію, і відправили їх в місця на три букви, але не в Т Ц К. От, і тут дуже важливо теж розуміти, що загалом відбувається. Надто сильно вони себе комфортно почувають в нашому внутрішньому просторі, тому що Телеграм відкритий, тому можуть собі це дозволити. І Лавров це офіційно заявляє і розганяють через Телеграм. А ми кліпаємо вухами, типу нічого не сталося, розумієте? Також Лавров був активний на угорському фронті, теж каже, що нацменшини перетворюють в українців. Не хочу вас розчаровувати, але от буквально тільки що вийшов з прекраснішої лекції Вахтанга Кіпіані, яку він читає в Рівному. От, і людина, яка читає про волинську трагедію, він називається «Польсько-українська війна», розбиває польські наративи, показує, як працює польська державна машина і пропаганда. Етнічний грузин на Волині читає лекцію про конфлікти українців і поляків. Ось це, коли кажуть, що українці перетворюють інші національні меншини, ні. Українці – це політична нація, яка живе європейським життям, але де патріотизм не вимірюється і любов до України не вимірюється національним походженням. А політична нація – це набагато вище, і сьогодні всі члени Європейського Союзу – це всі політичні нації. Росія – це <laughs> постімперія, де з національностями проблеми і де б'ють в морду тільки за те, що ти чечен, казах, бурят, або приїхав десь дальше, ніж Москва третього кола, і вже ти вже ворог народу. То тут все набагато інакше, але ось ця спроба об'єднатися з Орбаном в війні проти України, ну, як мінімум, виглядає достатньо комічно. Ну, але бачимо, що Угорщина давно вже грає на стороні Росії, тому зараз тут нічого дивного для нас точно немає.
Що може бути класно, але трошки дивно, тому що Макрон з Стармером, які трохи посварилися і пособачилися на ось щодо їхніх політичних перспектив, а вони, власне, збираються на зустріч е, з Лондона зі всіма говорити. А Зеленський каже, ні, ми будемо в Римі, щось там не клеїться. Бо Зеленський каже одинадцяте десяте, а ті кажуть восьме дев'яте ми самі, а десятого включимося з вами. І тут трошки таке різночитання однієї тієї ж інформації. Це типу засідання коаліції охочих, її переформатування і запуск грошей на виробництво дронів тут і зараз. Але бачимо, що щось іде не так і трошки, ну, трошки збій по програмі. Надію, що ці речі будуть, ну, проговорені, ці речі будуть вирішені і, власне, сильна, потужна коаліція запрацює проти Росії. Ну і ще, де треба допомогти нашим балтійським друзям, в Литві російський олігарх Авен почав атакувати міністерство, бо, вибачте, вона порушила його честь і гідність. По-перше, в жодного російського олігарха немає ні честі, ні гідності. Це просто тряпки, в які треба витирати ноги. І він зараз подає на неї в суд, бо, вибачте, вона скаже, що він путінський гаманець. Та ти повія путінська, ось хто ти. І подавай в суд, приїжджай в Україну, приходь в суд. Буде він міністрам розказувати, що робити. Просто Європі треба, і в Лондоні ж вони в суд подавали. Вони ж розповідали, що один е, литовський бізнесмен чи латишський, він же ж і дід естонець, все, що хочеш. Другий казав, що він український. Спочатку Лондон, потім наплювали на Лондон, сидять в Москві. Знаєте, хто ікру на Петербурзькому економічному форумі роздавав? Авен і його друг Фрідман. Подождіть, ікру роздав. Ви ж казали, що ви е, литовський бізнесмен і львівський бізнесмен. А що ж ви там ікру Путіну? двадцять п'ятий рік. Тому з оцими путінськими підстилками треба проводити жорстко. В них все рівно залишились активи і в Литві, і в Латвії, і в Україні, і в Європі. Їх треба карати гривнею. А ще краще доларом, і ще краще на мільярди. Бо дехто з них нам в офіс президента пише смски, що робити і куди бігти. А в цьому проблема, коли русські олігархи штовхають міністрів європейських країн і їм погрожують, бо в них бабла більше. І декому з наших присилають смски, що робити, що націоналізовувати, що не націоналізовувати, і своїх там мальчиків присилають теж розказувати, що накручувати, який Путін сильний. Розумієте? Ось це треба зупиняти. Надто сильно і вільно вони себе почувають в цій країні, і так само в Литві, і в Латвії, і в Естонії. Тому треба жорсткішу політику щодо конфіскації їхніх активів. Сьогодні в обід я вам писав відео, вони цього бояться. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, як треба правильно вести державну політику щодо російських олігархів і в країнах Балтії, і в Україні. Це перше. Друге, напишіть, будь ласка, Щодо цього міністра, побажайте йому щось чи що, і скільки ви б загалом хотіли, <laughs> щоб таких історій було. Ну, але насправді, без жартів, як ви думаєте, яка насправді причина? Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!